У Чернівцях відкрили нове приміщення шведсько-українського медичного центру «Енгельхольм», який надає послуги у сфері травматології та ортопедії. На відкриття приїхали представники шведської сторони. Також були присутні місцеві чиновники. Про інвестиції в Україну у нелегкий для неї час далі в сюжеті Любові Мочалової.
Нове приміщення вміщає більше ста ліжкомісць. Хворі отримують послуги у сфері ортопедії та травматології. У клініці проводять не лише лікування, а й діагностику.
Ми вже працюємо з дві тисячі третього року як шведсько-український центр. До того ми працювали як просто центр імплантації суглобів. Основна – це наша діяльність імплантація штучних кульшових, колінних суглобів, а також дегенеративні захворювання хребта, де імплантуються спеціальні кейджі, а також робиться транспедикулярна фіксація.
Крім того, тут надаються різні види послуг при проблемах хребта. Завдяки шведським інвестиціям з'явилися нові робочі місця. Працює тут близько ста п'ятдесяти фахівців, котрі виконують маніпуляції на високоякісному обладнанні.
Ангіографи, які в нашому відділенні, один тут є, один є в, на території кардіологічного центру. До речі, зараз ще там один буде монтуватися для того, щоб надавати ургентну службу хворим з гострим інфарктом.
Посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат вважає, що саме ініціативи підприємців створюють, зрештою, сильну та надійну співпрацю двох держав.
Meaning of this is that it shows how important it is to build people-to-people relations between two countries, because this hospital, this initiative, um, is the result of uh,
Значення цієї події в тому, що вона показує, наскільки важливо будувати міжособистісні стосунки між двома країнами, тому що ця лікарня, ця ініціатива є результатом співпраці простих активних людей, яка вилилась у співпрацю держав.
Перший заступник голови обласної адміністрації Володимир Куліш вважає подібні інвестиції унікальною можливістю забезпечити достатнє фінансування медичної сфери, адже бюджет країни і області, зокрема, зараз переживає не найкращі часи.
Відкриття центру – це якраз можливість отримати дороговартісне обладнання для нашого краю, для наших людей, яке дозволяло би сьогодні вирішити дуже серйозні питання, пов'язані з ортопедією в першу чергу.
Посадовець назвав співпрацю із шведськими партнерами хорошим прикладом того, як приватні підприємці можуть об'єднувати зусилля з владними структурами на користь жителів краю. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.